Шокова терапія після лікування у госпіталі. Так екс-кандидат у народні депутати України Петро Шкутяк назвав свою передвиборчу кампанію. Найприємнішим під час парламентських перегонів вважає своє спілкування із виборцями. Петро Шкутяк подякував усім, хто йому повірив і віддав за нього свій голос на виборах.
В мене нема сумнівів, що люди, які за мене проголосували, це є люди, які мають майбутнє, і вони, власне, будуть давати собі раду в цьому майбутньому, а також вони будуть мати і вплив на ситуацію і в державі, і в місті. Це люди активні, люди, які шукають і які борються за державу. Тобто вони думають і роблять висновки. Це дуже важливо.
Поразка на парламентських виборах не зупинила Петра Шкутяка. Колишній боєць батальйону «Айдар» має намір балотуватися на наступних місцевих виборах.
Щодо конкретних якихось таких речей, в якому форматі це буде, знову ж таки, місцеві вибори мають різні рівні, на яких рівнях місцеві вибори. Власне, ми будемо прийняти, я буду також приймати по цьому рішення тоді, коли буде відомо, коли будуть місцеві вибори, і коли буде відомо, по якому закону будуть відбуватися вибори до місцевих органів.
Для того, аби перемогти на виборах, необхідна співпраця із політичними партіями, вважає Петро Шкутяк. Адже підтримка загальнонаціонального бренду є ключовою у веденні передвиборчої агітації. Із якою політичною силою співпрацюватиме Петро Шкутяк, наразі ще не визначився. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.